Вони порушили закон та все одно залишаються дітьми. У вільнянському слідчому ізоляторі, що на Запоріжжі, неповнолітніх правопорушників привітали з Днем Святого Миколая. І хоча щедрого бородяння за грати не пустили, до свята пенітенціарники підійшли креативно, влаштували для своїх підопічних кулінарний турнір. Якими стравами дивували, знають наші кореспонденти.
Перед тим, як розпочати кулінарний поєдинок, коротка лекція про історію свята та музичне привітання. Підбадьорені хлопці беруться за справу. Завдання непросте – не лише смачно приготувати, а й здивувати оригінальністю оформлення страви.
Креативность, так скажем, да. Поэтому сейчас будем по креативным оценивать, конечно.
Кілька хвилин і креативні страви на столі. Наприклад, ось ці млинці – повна кулінарна імпровізація, зізнаються учасники.
Вишни, потом в середине там, где сложенные, скрученные, в середине там смородина, потом петрушка, а сверху смородина, петрушка и вишня.
16-річний Андрій Чангар потрапив сюди за крадіжку. Суд вже виніс йому вирок – 3 роки позбавлення волі. Зараз хлопець згадує, як вчився куховарити вдома.
Что мамка делает, то, что я делаю. Редко кого там, кто помогает, то не помогаю. Як у нас настроение, у мене сложится, коли если з дому не йду там, або до друзей, або ще куда-то. А так всегда помогаю.
За кулінарним поєдинком спостерігає штатний психолог. Без нього тут ніяк, адже пристрасті киплять неабиякі.
Что ты делаешь? Ты не насыпал. Зачем? А что ты делаешь? Да так надо делать. Да не надо так делать. Смотри, делай это слой, понял? Ну. Иди отсюда.
Такими заходами, кажуть у пенітенціарній службі, тут намагаються не лише перевиховати підлітків, а й компенсувати відсутність батьківської опіки.
Поэтому, чтобы исправить эту ситуацию, мы нянчимся с ним. И, может быть, кто-то из них будет великий повар. И дай бог, что.
За кулінарні викрутаси пенітенціарники віддячили підліткам, пригостили домашньою здобою та цукерками. Кажуть, від Святого Миколая. Валерія Мікульська, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Запорізька область.